Юлія Хандожинська, Тарасе. Ти писав про чорні брови, про дівочу вроду. Ти писав про довгу косу, про чистую воду, про той вітер, що із гаєм тихо розмовляє, про той човен, що у морі один потопає, про сумне, чуже, стражданне, як горить, як тліє, як у кріпака в неволі серденько німіє. Малював, очима бачив незміряне поле і зіроньку вечірню гукав до розмови. Сплили часи, зійшли літа, злість перемагає, знов іде брат на брата, могилу копає, знову горить Україна, сиріт не злічити. Встань з могили з заповітом, щоб лють припинити.